Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Хлопці, по-перше, дуже вам дякую за те, що ви захищаєте нашу країну. Завжди молимось за вас, віримо в Божий захист, віримо в Божу допомогу і, звісно, віримо в перемогу. І дякуємо вам, що у вас завжди є наснага, сила, є духовна влада і фізична влада для того, щоб повернути ворога назад і щоб ми побачили знову Україну в наших кордонах. Амінь. Тому дякую вам, нехай вас Бог береже, благословить. Боже наш, великий всемогутній, вірю в силу Твого благословіння для цієї бригади. Прошу Тебе, Господи, збережи, дай своїх янголів. Нехай буде сила Твоя і нехай виповниться Твоє слово. Ти сказав: повстань, Господь, і розпорошаться всі вороги Твої. Ми віримо в силу Твого благословіння в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Слава Україні! Шановне товариство, високодостойний наш єпископе Андрію Георгійовичу. Ми, представники нашого окремого батальйону із 128-ї бригади, яка тут боронить Україну на Донецько-Запорізькому напрямку, надзвичайно вдячні за ту допомогу, яку не вперше надають наші друзі з Української християнської церкви «Нове покоління» і, власне, в особі єпископа цієї церкви, пана Тищенка Андрія Георгійовича. Вони завжди знають, що потрібно нам саме в той момент. І ось ці телевізори для КСП, ці генератори, які зараз вкрай нам якраз необхідні, смаколики для наших бійців і багато-багато потрібних речей ми сьогодні отримали. Разом ми обов'язково переможемо, тому що це є наша земля, це є Богом дарована нам земля, і ми захищаємо своє. Ми не ліземо на чужу територію, ми просто хочемо захистити своє. І ми знаємо, що ми з Божим благословінням обов'язково цього досягнемо і доб'ємося. Москва обов'язково впаде.
Амінь.
Амінь. Слава Україні!
Героям слава! Дякую вам, пане Олеже.
Дякую вам. Дякую вам.
Хай Бог благословить. Щука зловлена в донецьких річках. Так? Так. І приготована нашими військовими кухарями. Це ж вообще велика слава Божа. Таку їжу, якщо їси, то будеш здоровий І будеш сильний. Дуже дякую, брати.